Анатолій качан. Море грає. Море грає, море грає, хвиля хвилю доганяє. Наступає їй п'яти і не може наздогнати. З неба чайки білокрилі з криком падають на хвилі і хапають, мов пір'їнку на люту із хвиль рибинку. Ген у морі яхта біла ловить вітер у вітрила, А на кручі біля хати дві тополі височенні. Хочуть вітер упіймати в паруси свої зелені, а з полів на косогорі з володінь перепелиці линуть, котяться до моря хвилі ярої пшениці. Десь отам, на виднокрузі, коли дмуть вітри південні, зустрічаються, мов друзі, хвилі сині і зелені. Море грає, поле грає, хвиля хвилю доганяє. Наступає їй на п'яти і не може наздогнати, Читала Олександра Кравченко Для довідка біз Юей.